Ми зараз вам приготуємо сніданок.
А що це буде? Що це буде за сніданок?
Бутерброд! Самий обичний.
Клас.
Може, він так може допомогти?
Не.
Він його почав отак от рубати, я переживала за його пальці. Це ще Сергій стоїть рядом. Боже, думаю, зараз ще він його тисне. Я напряглась.
Воно око вже дергається.
Бояться не треба.
У нього ніж, як його не бояться.
А ну тихо. Бо зараз в бакса будете їсти.
А Бакс це хто?
Собака, яка на вулиці.
Класне виховання.
Це не виховання, це ви не слухаєтесь в гостях.
Я просто була.
Перед тобою сидять три взрослі тьоті, і ти таке говориш, то де джентльмени, я щось не поняла, чи я, може, не в ту хату якусь зайшла.
Льоша, Льоша, як не стидно на гостей вищать.
А ти що, матюкнувся?
Ні, алло, зараз без приколів, я ж мовчав.
Ну, от це слово так він казав.
Це не матюк.
А,
Ага.
Це железяка.
це мама так каже, да?
Мама матюкається.
Це всі так кажуть.
В один момент джентльменство пішло з кухні нафіг.
Ось вам бутерброди. Пригощайтеся.
Дякуємо.
Ти в нас сама маленька, то й маленький. Ти в нас сама велика, то мій самий великий.
Логічна логіка від Ксенії.
А я вам чай заварю.
Клас.
Дякую.
О, Господи, боже.
Думаю, боже, зараз ця дитина з цим кипяточком, боже, мені на ручки. Думаю, боже, дитинка, обережно.
Ось вам ще сахарок. Комусь насипать?
Ні, дякую, ми самі.
Це так було несуразно, так по-дитячому, але дуже приємно.
Забули зняти шкурку, нічого страшного.
Нічого, абсолютно.
Ми самі це зробили. Чайок супер, дякую.
Нема за що.
Вони молодці, на своєму рівні справилися, мені здається, на всі сто.
А що ви самі вмієте готувати?
Омлет, саме головне бутерброди, домашні чіпси теж вмію.
Да?
І, і
Класно.
Клас.
картошку жарить.
Клас, які ви молодці, слухайте.
Ну, ви реально самостійні, молодці.
Що ви любите їсти?
Жа...
Борщ із салом.
Жарена картошка.
Це саме любиме.
А їсте якусь шкідливу їжу? Чіпси, сухарічки там, колу?
Ні.
Ну, іноді. Раз в дві неділі.
Взагалі-то бабуся більше всього приносить нам шкідливу їжу.
А, здав, коротше, бабусю з потрохами.
А ви пробували пити пиво?
Один раз.
А скільки тобі було років?
Е, п'ять. Воно дуже гірке.
Повна.
Мама сама дала, чи ви так втіхаря?
Ні, вона мені пінку дала, щоб алергії не було.
На що, на пиво?
Да.
Я, я просто ошарашена. Дітям п'ять років, пінку з пива, щоб не було алергії.